Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні у нас невеличка подорож. Ми поїдемо у поселення друзів, і я вам покажу просте, але дуже смачне місце. Поселення називається Ісфія, знаходиться поряд з Хайфою на горі Кармель. Дуже гарне місце і дуже смачне. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ми вже приїхали в Ісфію, ось це головна вулиця, зовсім поряд це місце. Цей ресторан називається Zaman, ось він, як ви бачите. Неподалік навпроти нього заправка Сонол, як орієнтир. І ось це місце, так воно виглядає. Ніякої розкоші ви тут не знайдете, це звичайна така проста ресторація, щоб просто прийти та смачно поїсти, що ми і зробили.
А что мы на улице?
Тут звичайна простенька літня тераса, також є внутрішня тераса.
Глянь, сколько людей. Пошли.
І ви тут можете і відпочити, і, як я вже декілька разів вам сказав, смачно поїсти. Все виглядає дуже просто. Нічого тут такого супер немає. Але все задля вашого задоволення. Перш за все рекомендую спробувати ось у такі лодочки з м'ясом. Там фарш з приправами, все це із телятини, свіжо приготоване, воно не готується завчасно, а тільки при замовленні. Дуже соковите, дуже таке, гарне тісто, мені дуже сподобалось. Усім, ми не перший раз вже в цьому місці смакуємо саме цю страву і усім сподобалось. Так що я рекомендую. Також рекомендую взяти хумус домашній з різними додатками, йде він, і пару салатів звичайних зелених, клас. Вони будуть трошки пом'якшувати смак м'яса, тобто буде саме те.
Прапор не фотографировал.
А хумус тут справжній, домашній, рекомендую. Багато хто їде сюди саме за хумусом. Також замовляли ось такі пиріжки з картоплею. Це не пиріжки, такі трикутнички, така випічка. Дуже смачна, я вам рекомендую, дуже смачна. Воно гаряче, усе це, дуже смачно, так що спробуйте, ви не пожалкуєте. Ще й начинки, скажу, багато. І наостанок ще ми замовляли кебаби, але, як бачите, принесли мені дещо зовсім не кебабне. Таке, я б сказав, просто якісь котлетки. Це мене трошки вразило. Воно було смачне, нічого не скажу. Це було з фаршу зроблено, так, це м'ясо. Також були там приправи, зелень, багато цибулі. Все смачно, але це зовсім не кебаб. Тобто, це просто котлетки, але також дуже смачні.
Ну що ж, друзі, підведемо ітог. Місце дуже класне. Я рекомендую, хто хоче смачно поїсти такої домашньої, справжньої друзької кухні. Ласкаво просимо. Посилання внизу в описі, так що приїжджайте, смакуйте, це ніяка не реклама. Дійсно просте, звичайне, але смачне місце.